Наскільки добре ти шариш за аніме "Клинок, який знищує демонів"? Питання будуть від найпростіших до найскладніших, а потім обов'язково поділись своїми результатами в коментарях. Поїхали! Як звати найсильнішого стовпа? Його звати Гьомей. Як називається стиль дихання Іноске? Дихання звіра. Як звати першого вищого місяця? Його звати Кукушібо. Друзі, якщо ви з легкістю відповіли на всі ці три питання, значить, ви анімешник. Тож, по-перше, підпишіться на цей канал, а по-друге, обов'язково дочекайтеся до останнього найскладнішого питання в цьому квізі. У кого зі стовпів була гетерохромія, тобто очі різного кольору? У Обанарі Інгоро, тобто стовпа змій. Як звати сестру шостого місяця Гюнтаро? Її звати Дакі. Яка тварина доставляє кров пані Томайо? Ця тварина кішка. Як звати демона, який бився проти Муїчіро в третьому сезоні? Його звати Гйоко. А перед останнім запитанням я хочу дізнатися у вас, друзі, якщо би ви йшли в похід в Карпати, кого би зі стовпів ви взяли з собою і чому? Напишіть обов'язково в коментарі. Як називаються мечі, якими користуються мисливці на демонів? Вони називаються Нічірін. Друзі, обов'язково поділіться в коментарях, наскільки запитань ви відповіли правильно. Якщо цих запитань, на які ви відповіли правильно, було багато, вітаю, ви анімешник, підписуйтесь на цей канал. Якщо недостатньо відповіли, то обов'язково підпишіться, щоб дізнатися відповіді на цей і на всі наступні квізи. Обов'язково.